І сьогодні День українського добровольця. На офіційному рівні його запровадили 17 січня 2017 року. Ця дата вибрана неспроста. Саме у цей день у 2014-му у Нові Петрівці для бойової підготовки прибули перші добровольці Майдану. Українці ніколи не були байдужими до свого сьогодення та майбутнього, до долі своїх сімей, друзів та земляків. Це яскрава національна риса українців — бути небайдужим до свого минулого та майбутнього. Особливо важливим цей день є зараз, у часи війни. Минуло 9 років, і зараз українські добровольці — це вже світова легенда. Це сотні тисяч чоловіків і жінок, які пішли захищати Україну від російських загарбників. Дякуємо кожному та кожній, хто сьогодні боронить наше право на свободу. Перемоги всім нам та знищеного ворога. Сьогодні добровольців вшановували на Алеї Героїв. Там побувала моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
Справді, 14 березня 2014 року перші 500 добровольців вирушили з Майдану Незалежності на навчання, аби сформувати перший добровольчий батальйон. Слово «доброволець» має особливе і вагоме значення для української армії. Саме ці люди сьогодні захищають нашу державу і в лавах Збройних сил України, і у складі територіальної оборони. Сьогодні на Алеї Героїв вшанували пам'ять добровольців і усіх наших захисників і поклали квіти. На заході були присутні керівники області, духовенство, надзвичайники, правоохоронці.
На минулому тижні був в нашій 129-й бригаді Криворізькій, яка сформувалася наразі на добровольцях, і саме вони перші почали захищати нашу Дніпропетровську область, а саме Криворізький район, де противник намагався просунутися з напрямку Херсона та Миколаєва. Ну, ці добровольці зупинили противника, і на даний час вони далі виконують завдання вже на Нікопольському напрямку, ну і решта наших регіонів. Я рахую, тільки завдяки нашим добровольцям є успіх в нашій державі.
Насамперед кожного року ми тут, у цій прифронтовій зоні, в нашому славному Дніпрі, збираємося на цьому святому місці. І розпочинаємо цей день з такої жалобної молитви, тому що ми кожного разу згадуємо кожного воїна, а це кожного, в когось це брат, а в когось це Батько, в когось це дідусь. Ви бачите, сьогодні на фронті стільки наших благословенних воїнів. І розпочинаємо цей власний день, розпочинаємо з сердечної молитви. Тому що ми і згадуємо, що Бог сам кожного імена знає. Але у цих вічних цінностях, безперечно, ми сповідуємо добру пам'ять про наших благословенних воїнів. Сердечно помолилися, вшанували, поставили квіти. І я сьогодні вдячний всім дніпрянам, хто небайдужий зранку ось уділяє найдорожче свій час, приходить в це таке сакральне місце і знаходить цей час для того, щоб вшанувати і пам'ятати тих людей, які подарували і дарують нам сьогодні нашу свободу.